Назад чуть-чуть. І давайте станемо на колінка, помолимося всі разом.
Господу нашему Иисусу Христу во умилении сердец преклоньше колена, помолимся. Господи, помилуй.
Боже святий, Отче Вседержителю, Сина Єдинородний і Душе Святий, що все у Твоїй владі тримаєш і про все піклуєшся, премудрим Твоїм промислом молимося Тобі за Богом бережену державу нашу Україну, Боголюбивий народ, владу і військо її даруй їм, Господи, глибокий і невід'ємний мир, поклади їм на серце добре про церкву Твою та про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші і чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя іноплеменних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, вбогих захисти, недужних зціли, тих, що за ґратами і в полоні згадай, розпорошених збери, спокушених наверни, і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Дякуємо за святу глибоку сердечну молитву, по-особливому дякуємо нашим діткам. Дітки, моліться зараз за нашу землю, моліться за мир в Україні, моліться за всіх наших людей, і за живих, і за тих людей, які загинули. І в цьому році, незважаючи на всю складність нинішнього часу, ми вирішили все ж таки організувати традиційну зустріч для дітей. Зустріч у нас зазвичай відбувається 27 січня, в день пам'яті рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії. Ми чекаємо на свято Ніни всіх наших друзів-грузинів в храмі. Просимо Олександра запросити всіх його співвітчизників, які мешкають в Україні, на службу Божу, і приготуємо грузинські страви, будемо всіх пригощати. А сьогодні ми будемо, враховуючи те, що 27 число день буденний, по-особливому спілкуватися з нашими дітками. Через 2 дні день народження у Пономаря нашого храму, нашого алтарного служителя Івана Сільченка. Ваня, проходь, будь ласка, сюди, ставай. Зараз я музику.
Он дівчинка Поділяться деяким ресурсом, а вони ніхто не бачить. Можна я на Макарівську йду? Подивлюсь.
Ну і оскільки 27 число – це буденний день, то ми сьогодні, напередодні дня народження, привітаємо Ваню з цим його особистим святом і побажаємо йому і надалі служити Господу Богу і бути дійсно справжнім громадянином і неба, і землі. Ванечка, і тобі, будь ласка, подарунок від всіх від нас. Будь ласка, святий хрестик, хрестись. Хрестись, будь ласка, цілуй хрестик. І для тебе ще, для твого братика Феді, для твого братика Васі, для батьків, для твоїх друзів ще один такий подарунок, збірочка таких добрих старих наших вітчизняних мультфільмів, мультфільмів зимової тематики. От, будь ласка, щоб ти друзями своїми дивився. Святом тебе з прийдешнім днем народження. І нещодавно відзначив день свого народження, ювілейний, 10-й день народження, наш алтарнослужитель, разом із тим кадет, вихованець кадетського корпусу Іван Сизий. Підходь, будь ласка, Ванечка, сюди. Ми тебе вже вітали тут в храмі 18 числа, так? Підходь сюди, будь ласка, ставай тут. Але ж одразу ж після дня народження у тебе, Ваня, був День Ангела. І у Вані теж був День Ангела 20 числа, в день соборної пам'яті Іоанна Предтечі. Ми вас в той день всі від імені всіх привітали, так? І, будь ласка, ще вам до Дня Ангела будуть такі от книжечки 10 заповідей Божих для Вані Сизого і для Вані Сільченка. От і Вася прийшов вітати свого братика. Так? І дітки всі вітають наших Іоаннів. І давайте тепер, діточки, після того, як ми вознесли молитву за нашу землю, за мир в Україні, також проспіваємо многоліття тим, в кого буде народження, в кого буде, а також, оскільки сьогодні традиційний день особливої молитви за тих людей, які навчають і навчаються, помолимося і за них, і проспіваємо всім многоліття.
Нравиться місто.
Ну, а перед тим, дозвольте також привітати дорогих наших тезо іменитих Тетян. Ну, десь, видно, порається, готує трапезу і готується пригостити всіх нас наша Тетяна Георгіївна. От для неї така книжечка буде про праведника нашого часу, архімандрита отця Серафима Тяпочкіна. І для Тетяни Степанівни, викладача християнської етики нашої школи, також така книга в подарунок від усіх від нас «Блажений старець Филофей Зервакос». Це книга про новітнього грецького старця, який і в наші дні доводить, що можна і потрібно жити Євангелієм, можна і потрібно жити у Христі і з Христом. Будь ласка, вам такий Спаси Господи. І також з усіх Тетян нашої парафії сьогодні ще в храмі присутня, крім Тетяни Степанівни, крім Тетяни Георгіївни, яка зараз готує трапезу, Тетяна, дочка нашої матушки Людмили. Є вона зараз? Чи пішла? Ага, Тані, ви так скромненько там стали біля, до речі, Голгофи. Так от, в кожному в житті є своя Голгофа, є хресний шлях, і країна зараз наша проходить своїм хресним шляхом. Тільки дай Боже, щоб ми ніколи Христа не втрачали, бо Христа можна втратити і навіть на Голгофі. Деякі люди, які на Голгофі стояли, втрачали Христа там, хто насміхався над ним, хто не прийшов до Христа. Так от, дай вам Боже завжди в Бозі і з Богом перебувати, у Христі і з Христом. І вам подарунок теж книжечка грецького старця. Ну, а у Вани еще одного когда день ангела? Наверное, в другой день, да?
Вані Іоанна Руського на 9 червня.
У Вані на Іоанна Руського, так. Ну, Бог дасть буде день Іоанна Руського, так? Ми будемо ще одного Ваню обов'язково вітати на Іоанна Руського.
Дякую.
А наші Вані, які стоять зараз на іконі, названі і посвячені в хрещенні святому Іоанну Предтечі. Ну що ж, попросимо отця диякона проголосити многоліття нашим діткам, тим, хто відзначатиме день народження, і всім учащим і учащимся.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение во всем благое поспешение подаждь, Господи, и за именитым рабом Твоим Иоанну, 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 рабом Твоим Татьяне, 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 и сохрани их, Господи, и всем учащим и учащимся рабом Твоим, и сохрани их, Господи, на многая и благая лета.
И всем учащимся и учащимся, всем воинам нашим, всем людям заповедным молитесь о них.